Друзі, всім привіт! В цьому відео я вибрав найоптимальніші способи заробітку в крипті, а також розповім за не дуже хороші, в яких можна потратити кучу часу і відтоді нічого не заробити. Гарного перегляду! Перший і найпростіший спосіб – це купити біткоін та ефір собі в гаманець. Друзі, якщо ви хочете інвестувати в криптовалюту і особо нічим не запарюватися, купляєте п'ятдесят відсотків бітка, п'ятдесят відсотків ефіра і забуваєте на п'ять-десять років. За цей час розвиваєте свій бізнес, працюєте і знаходите для себе хобі. І не згадуєте за ці монетки. Які би там не були просадки, на дистанції цей гаманець обжене дев'яносто дев'ять відсотків всіх інвесторів. І я впевнений, що біткоін через десять років буде коштувати мінімум сто тисяч доларів. Тому шанси є заробити в кожного, просто потрібно буде почекати. Другий спосіб, щоби залетіти в крипту, це почати займатися майнінгом. Майнінг в середньому окупляється дванадцять-вісімнадцять місяців. Це коли ви купляєте спеціальне обладнання, там відеокарти або асіки, на яких добувається криптовалюта. Цим самим ви починаєте допомагати блокчейну, який обробляє транзакції або зовсім перевіряє, чи все окей з цими транзакціями. Ну і загально ваша фізична або, ну, там в основному електрична енергія переходить в біткоін або інші криптовалюти. Відповідно, майнінг на сьогоднішній день окупляється дванадцять-вісімнадцять місяців, але ця окупленість постійно варіюється. Все залежить від того, наскільки дорогий зараз біткоін та обладнання. Якщо біткоін падає, то обладнання можна закупити за хорошою ціною. І відповідно, коли він буде зростати, можна швидше його окупити, оскільки ми добуваємо однакову кількість біткоїна і просто продаємо. До речі, в дві тисячі двадцять четвертому році відбудеться халвінг біткоїна, і всі майнери почнуть заробляти в два рази менше. Не знаю, можливо, вони підуть фармити якісь другі монетки, тому якщо ви захочете залетіти у майнінг, потрібно активно вивчати цю сферу прямо зараз. Третій спосіб – це криптоінфлюенсер. Криптоінфлюенсером в наш час стати максимально легко, потрібно просто взяти телефон, натиснути кнопку та почати знімати відео. Відео Reels, відео в TikTok, почати розповідати за крипту ту інформацію, яку ви можете буквально взнати за дві години до зйомок. Існує велика кількість крутих інструментів крипті, про які потрібно розповідати людям, і за них зовсім мало хто знає, хоч в інтернеті куча інформації. І я якраз цим займаюся в своєму телеграмі. Тут я ділюся думкою стосовно біткоїна, також у нас є покрокова інструкція проходження тестнетів, про які ми зараз поговоримо, з них можна отримати також непогані винагороди. І хочу доповнити для тих, хто почав цікавитися темою трейдингу, в мене є закритий чат по торгівлі на ф'ючерсах, тут є курс по смартмані, можливість приєднатися сюди та заробляти є в кожного, навіть якщо ви повний початківець в даній сфері. Детальна інформація, як це зробити, буде в моєму телеграмі. Всі посилання в описі. Тому якщо буде актив у вашому телеграмі, ви зможете продавати рекламу, просто роблячи відеоогляди на проекти. Але їх обов'язково потрібно фільтрувати, оскільки кругом скам. Четвертий спосіб заробітку – це криптоактивності. Вони ідеально підходять для того, щоб сформувати свій перший капітал в десять-двадцять тисяч доларів і потім уже поступово переходити в інші сфери заробітку у крипті.
На сьогоднішній день існує велика кількість криптоактивностей: тестнети, аірдропи, амбасадорські програми, ен еф ті і так далі. Загально на сьогодні можна знайти дуже велику кількість активностей, які дійсно насиплять винагороди. Як це працює? Діло в тому, що зараз у веб три з'являється дуже багато ноу-хау продуктів, якими потрібно навчитися користувати. І замість того, щоб робити традиційну рекламу, приходіть там і купіть від нас щось, проекти пішли другими шляхами. Вони говорять так: приходіть до нас, вчіться користувати продуктом, а за це ми вам будемо давати винагороди. І люди приходять, починають користуватися, отримують дроп і скоріше за все залишаються в продукті, ну якщо він дійсно по-справжньому хороший. І на сьогодні існує тисячі активностей, але їх також потрібно правильно підбирати, що я і роблю, та ділюся з вами. По криптоактивностям можу сказати, що це дійсно вірне рішення по створенню першого капіталу, но не забувайте, що займаючись активностями, так чи інакше ви починаєте шкодити проекту, оскільки він не розраховував на те, що ви зробите там ферму зі сто двадцять аккаунтів і отримаєте винагороди на більшість з них. Він розраховував, що ви отримаєте винагороду з одного. Саме тому, якщо ви зробили капітал десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч доларів, то підключайте ще сфери заробітку, оскільки з часом тестнети слабшають по винагородах, бо більшість людей про них взнають, але я впевнений, що якщо знайти нормальний проект, то можна непогано заробити. Наступний напрямок – це спотовий трейдинг, не плутайте зі ф'ючерсами. Спотова торгівля – це коли ви закупляєте токени і у вас є чітка стратегія закупу, наприклад, там драбинкою. Ви закупляєте токен за меншою ціною, поступово його нарощуючи в своєму гаманці, і коли ціна цього токена зростає, ви поступово його так само за стратегією продаєте і на цьому фіксуєте прибуток. Якщо у вас є чітка стратегія, ви зібрали гаманець п'ятнадцять-двадцять топових монеток, ви знаєте, по якій ціні краще їх відкупити, по якій продати, то скоріше за все на відстані заробите. Але не забувайте, це спекуляції і їх потрібно використовувати, якщо ви хочете швидко збільшити капітал. Але потрібно бути загартованим до того, що ви можете бути у збитку. Наприклад, ваш гаманець просів на сорок відсотків, і це нормально для крипти. Деякі монетки з цього гаманця більше ніколи не виростуть, а деякі токени можуть дати десять-двадцять ікс. Але з цим потрібно бути обережно, тобто не купляти рандомні монетки, не знаючи, який за ними стоїть проект. Головне купити дешевше, а продати дорожче. Ф'ючерси – це мій любимий спосіб заробітку. Це ж знову спекуляції на ринку, вони мають свої ризики, але якщо з розумом підходити до нормального відсотку на угоду, то на цьому можна потроху заробляти. Ось, наприклад, така статистика у мене буває на кожен день. Тут головне робити фокус на правильне керування ризиками, і що мені найбільше подобається, що можна почати торгівлю з одного долара. Цими всіма угодами я ділюся в закритий чат, куди ви можете приєднатися. Ну і один зі способів, який я колись робив, це криптоарбітраж. Тобто ви купляєте монетку на одній біржі, перекидаєте на іншу біржу і там продаєте дорожче.
Та багатієте, але є один нюанс, там куча мінусів. Один з основних таких мінусів – це можна спокійно потрапити на скам-біржу, куди ви гроші закинете, а вже звідти вивести не зможете. Ще є один такий нюанс, коли відбувається перекидання з біржі на біржу, то цей момент може трохи затягнутися по часу, і курс на ту біржу, де ви хочете перекинути монетку, вже просто врівняється, і ви лише переплатите комісію і відтоді нічого не заробите. Але якщо вам вдалося перевести цю монетку, ви таки швидко біжите, щоб її продати, бо треба щось заробити, натискаєте продати, а вона чомусь не продається. Чому? Тому що на біржі немає ліквідності, і ви лише підете собі в мінус, оскільки переплатите комісію за переводи. Тому я не дуже раджу цей спосіб. Що ж, друзі, дякую за перегляд цього відео. Якщо щось не зрозуміло, то обов'язково задавайте питання в коментарях, приймайте участь в тестнеті, десь ось тут вистрибне покрокова відеоінструкція. Ну і збільшуйте свій капітал, не хворійте. Всім до зустрічі!